Привіт, малята! Пропоную вам пограти у гру "Одягни козака". Ваше завдання уважно дивитися на картинки і вибрати одяг, який підходить для козака. Козаку потрібна вишивана сорочка або гарна футболка? Так, вишиваночка. Потрібні козаку джинси або червоні шаровари? Шаровари. Козак носить чоботи або кросівки? Так, чоботи. Потрібна козаку шапка або кепка? Звісно, шапка. Козаку потрібен крутий, потужний автомобіль чи кінь? Кінь, правильно. Для захисту потрібна шабля або пістолет? Правильно, шабля. Молодці, малята, добре впоралися з завданням.